Чи можуть у вас забрати житло за борги? Якщо коротко, то так, можуть, але, як завжди, є декілька нюансів. Почнемо з того, що конфіскують і реалізують нерухоме майно виключно державні або приватні виконавці на підставі рішення суду, яке набрало законної сили. І роблять вони це в останню чергу, тобто після того, як виконавець уже вжив всіх можливих заходів для стягнення заборгованості. Проте є дві залізні підстави, при наявності яких забрати ваше житло за борги неможливо. Перша підстава – це якщо ваш борг не перевищує розміру двадцяти мінімальних заробітних плат. На даний момент це становить сто тридцять чотири тисячі гривень. І друга підстава – це якщо мова йде про єдине житло боржника. В такому разі виконавець не має права забирати ні житло, ні земельну ділянку під ним, якщо мова йде про будинок. Крім того, якщо в житлі прописана неповнолітня дитина, то виконавець його може відчужити тільки в разі отримання дозволу від органу опіки.